Шість аргументів, як переконати чоловіка, щоб у вас був змонтований гігієнічний душ, його ж мовою. Річ в тім, що чоловіки не розуміють, для чого він потрібен і наскільки це зручна річ, бо нема культури користування. Зручність та швидкість набору води для того, щоб помити підлогу. Відро буде стояти у вас на землі, а не висіти в повітрі. Економія на туалетному папері та на гігієнічній олійці. Економить час. Якщо у вашого коханого результат перевищив очікування, завжди можна змити це гігієнічним душем, а не чекати, коли набереться бачок. Це комфорт. Якщо знову ж таки вашого коханого результат був неочікуваний, бо з'їв щось не то, чи шлунок забарахлив, чи коли туалетний папір у вас як наждак, завжди можна скористуватися гігієнічним душем. Фото про кохану. Якщо йому туалетний папір як наждак, то вам після кожного процесу як? Це швидкість. З гігієнічним душем набагато легше та приємніше мити унітаз.